Це студенти Києво-Могилянки приїхали в село Мамекине Новгород-Сіверського району. До їх гурту приєднуються учні Смятської школи. У школярів та студентів спільна практика.
От ми, власне, з Сеймського регіонального ландшафтного парку виїхали, перетнули відроги Середньоруської височини, подивилися високий правий берег Десни. І зараз уже на території Деснянського біосферного резервату ми дивимося цікавий геологічний утвір.
На маршруті практиканти натрапляють на зоране поле, вкрите шматками кременю.
Кремінь тут е, знаходиться завдяки льодовику. Льодовик вскрив вскришу і розкрив оці е, крейдяні кремні. Вони відрізняються від інших кремнів по Україні, бо вони дуже світлі. Якщо ви побачите, вони майже білі. Не то, що вони білі зверху, біла корка – це нормально, але вони білі всередині, світлі. Взагалі-то вони переважно бувають чорні і коричневі.
Студенти та учні знайомились з геологічною історією долини річки Смячки.
Я дізнався про е, рельєф нашого краю, про те, які камні, звідки вони, про те, що якщо, якщо ти знайшов крейду, то значить тут було дно якогось водойому.
Дуже вразив каньйон, який ми бачили. Ми ходили на Крейдовий, от тільки з нього приїхали. І ці, ці місця, ну, просто шикарні. Ти дивишся і заглиблюєшся в історію. Тобто це ніщо більше не дає таких відчуттів того, як можна е, мандрувати в минуле.
На території Деснянського біосферного резервату студенти проходять практику вдруге. Минулого року на Сумщині, цьогоріч охопили Чернігівщину, до анексії практикувались в Криму.
Києво-Могилянська академія мала базу в Криму на Карадазі. І ми багато років там проходили практику дослідницьку і досліджували геологічну будову і геобіорізноманіття саме Крима. А після дві тисячі чотирнадцятого року стало питання, де проводити практику. І нам Сергій Михайлович запропонував проводити практику тут, тому що тут є і геологія достатньо, і геоморфологія, і біорізноманіття просто унікальне.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.